Планшет X1 Tablet третього покоління на i5 восьмого покоління, 8 МБ оперативки, 256 SSD, 13-дюймовий екран з розподільною здатністю 3000 на 2000. Так, ось 3000 на 2000. Є засвіти. Раз, два. І потертості від клавіатури в цьому ось місці. Так, акумулятор також не дуже. З ємністю 13700. Це до 2 годин автономної роботи. Клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером. Зовнішній вигляд також є дефекти по кутах. Так, і з цього боку також. В іншому задовільний зовнішній вигляд і активується Windows 11 Professional.